Всім доброго дня. Сьогодні вирішив попробувати буржуйку, як вона буде горіти, чи буде гріти. Розпалив, тільки що якраз. Зараз буде диміти, певне. Трошки димить. Тяга є. Буде видно. І так, заказав деякі такі посилочку. Хто що скаже, пишіть в коментарях, від чого то що. Хто догадається, для чого, кому. І ще таке. Кліносан собі купив, щоб можна було дезінфекцію проводити під курми, під бройлерами, під перепілками, щоб все не пахло курячими відходами, щоб пахло. Там пише, що то має бути або пахнути буде хвоєю, або свіжоскошеною травою. А то купив курам борошно м'ясокосне, ракушку попробував. На одному сайті все заказував, думав, щоб вже дешевше було за доставку, то все в одному заказав. Дрожжі кормові взяв і трикальція фосфат такого взяв. А то дали в подарунок дезодрам, дезодрай. І ще такий йодоклін дали. То я йодоклін дали в подарок. Я рішався, не знав, що заказати, або кліносан, або йодоклін 10 кг. То вирішив взяти кліносан, бо він там має запах. Ну, так писало в інструкції, що там є запах або свіжої хвої, або свіжоскошеної трави, такий, щоб запах був, ну, щоб не смерділо в підвалі. То вирішив взяти кліносан собі. А раніше я мав для дезінфекції, напевно, що нема тієї коробки, спалив. А ні, мав. Свіжий курник, отаку брав. То тут його є 3 кілограми. 3000 мл. Ну тут 3 літри. То мені вийшло вигідніше купити 10 кг, майже та сама ціна, що за 3 літри. То вже сьогодні зараз якраз розпалив. І зараз буду вже починати йти до прибирання. В понеділок прибирав, але вже треба знов прибирати. Бройлери ростуть, гадять як гади.
А кури є кури, розсипають більше, треба якесь іначе гніздо, не гніздо, а кормушку іначе вчепити якусь. Бо вони шукають щось. Курей годую так. Готував пшениця, овес і ячмінь. То ще додавав. Що я додавав? Макухи додавав трошки. Макухи. Потім ракушки додавав. Преміксу 1% додав, щоб трошки нестися більше, вони ще не привикли добре, то тільки 4-5 несеться, має 10 нестися. А так купив трошки тих кальцію, щоб трошки були здоровіші. І таке. Ну добре, вже як поприбираю, то вже ще зніму відео, як буде буржуйка нагріється.